Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Мультиакаунти, мультиакаунти, мультиакаунти. Ви, напевно, сто разів чули і бачили по різних каналах, тому що мультиакаунти згадуються всюди. Як на мене, це взагалі зараз один з найкращих способів заробляти гроші в криптовалюті. І можна сказати, він не такий важкий, наприклад, як там трейдинг, який треба довго вчити, щоб добитися якогось результату. Ви ж, навіть не маючи якихось дуже серйозних знань, можете почати робити акаунти, заробляти на цьому. Я зараз поясню вам, що таке антидетект браузер, що таке проксі, як можна на одному комп'ютері тримати до ста акаунтів і, так сказати, щоб вони між собою не палилися. Тому сідайте зручніше, бо сьогодні я вас навчу абузити тємки. Отож, друзі, антидетект браузерів є багато різних. Є Dolphin, є Incogniton, є adspower, є Octo і ще багато різних назв. Але суть в них всіх одна. Якщо простими словами пояснити, ви в одному, в одній програмі на комп'ютері, в одному браузері можете тримати сто різних аккаунтів, які будуть стояти під різними ай пі-адресами і між собою переплітатися не будуть. Особисто я починав з антидетект браузеру Incogniton. Чому обирав я його на початку? Ну, тому що там десять аккаунтів новачкам дається безкоштовно, безплатно. Вам не треба проплачувати їх, бо в інших треба платити за додаткові браузери. І тому вам раджу теж почати з Incogniton, щоб просто розібратися, подивитися, як воно працює. А тоді вже, якщо відео вам зайде, я зможу зробити огляд на Dolphin чи на adspower і якісь інші антидетекти. Тож, друзі, спочатку нам треба зареєструвати обліковий запис в самому Incogniton і переходимо вже до технічної інструкції, як це все робити. Під відео я вам просто залишу посилання, щоб ви не перейшли на якесь фішингове, а сам перейду через браузер, вписуючи просто Incogniton. Одразу перше посилання, переходимо за ним. Тож, давайте спочатку вам покажу, як зареєструвати обліковий запис. Дивіться, друзі, можна прогортати донизу, і тут є така штука, як пише «Мій аккаунт». Натискаємо сюди, і тут буде так, так, тут дивно, так, не справа зверху, як всюди, але вже як є. Гортаємо донизу, і тут є реєстрація. Тут ми вводимо по-англійськи, наприклад, чи по-українськи своє ім'я, прізвище, придумуємо собі нік, емейл, пароль, повторяємо пароль. Ну, тут, типу, все просто, нічого складного. Погоджуємося з умовами, натискаємо Create Account. Після цього, як аккаунт вже створився, нам треба взяти безкоштовні свої профілі. Після цього, як ми вже створили тут аккаунт, там все, що потрібно, переходимо до Incogniton. Начніть безкоштовний пробний період. Натискаємо сюди. Як бачимо, у нас тут є безплатно, як я і казав, десять браузерних профілів. Тут за тридцять доларів можна мати до п'ятдесяти профілів, сімдесят дев'ять доларів, відповідно, кому скільки потрібно. Я користувався спочатку безкоштовним. Тож вам теж показую. Натискаємо «Начати безкоштовно». Тут гортаємо донизу, як бачимо, у нас стартер, оновлення шість місяців, але мені здається, в мене оновлюється автоматично, бо я вже півтори року нічого не платив, воно оновлювалось. Натискаємо «Оформити замовлення». Тут, якщо ви вже зареєструвалися, вам треба буде просто залогінитися, але якщо ви вже будете залогінені, вас зразу перекине на вкладку «Виставлення рахунків». Тут вводите емейл і пароль, натискаєте «Вхід». Якщо залогінені, відповідно цього немає. Тут вводимо своє ім'я, прізвище, це не обов'язково, Україна, емейл, ім'я, тут заповнюємо всі дані, натискаємо «Слідуючий». Ну тут мене вже далі не пускає, але створювати я ще один аккаунт не буду. Як дізналися про нас, там можна пропустити, замовлення, там підписуєте, оплата, там навіть карти не треба прив'язувати, все це проходите, там все примітивно, галочки підтверджуєте, ставите. І коли ви вже зареєстрували обліковий аккаунт і вибрали свій тариф, тоді вже переходимо безпосередньо до скачування самого додатку. Натискаємо «Скачати Incogniton» і тут вибираємо, чи у нас Windows чи MacBook, наприклад, так як в мене MacBook, натискаємо «Скачати». І у нас програма скачується на наш комп'ютер. Після того, як ви вже скачали на комп'ютер, встановили програму, вона у вас десь буде тут в додатках, якщо на MacBook, на Windows, там, напевно, на головний екран можна встановити. І у вас з'являється от така плашка, натискаєте на Incogniton та запускаєте цей браузер. Вводите логін, пароль, той, що створювали на сайті. І у вас тут все буде пусто, в мене тут мої аккаунти стоять, я це все заблюрю, тому що тут мої проксі, мої аккаунти і так далі. І у вас тут буде пусто, і вам тут потрібно буде натиснути новий профіль. Профіль створювати дуже легко. Тут ми робимо йому назву, напишемо там аккаунт, наприклад, один. Група не потрібно, тут операційна система, бачите, підбирається автоматично. Тут нічого взагалі міняти не треба, просто називаєте його і операційна система, чи у вас Windows, чи Mac. Тепер вам потрібно поставити проксі. Проксі — це щоб на вас не були всі аккаунти на одному ай пі, а щоб кожен мав свою ай пі-адресу і вас не запалили і не побанили. Де брати ці проксі, зараз покажу. Натискаємо тут проксі, тут де пише Without proxy, без проксі, вибираємо ейч ті ті пі проксі, я користуюся ними. І після цього переходимо на сайт, де ми власне будемо купляти оцей ай пі-порт для того, щоб користуватися цим аккаунтом як одним окремим. Я особисто знаю декілька сайтів, де їх можна купляти. Це є ProxyLine, це є Space Proxy і Proxy Solutions. Особисто я беру на ProxyLine, досить непогані проксі, я ними завжди користуюся. Це мій кабінет. Власне, тут теж спочатку на цьому сайті теж залишу посилання під відео. Треба буде зареєструватися, поповнити свій баланс тут. Там все просто, справа зверху тут є баланс. Натискаєте на нього, вибираєте метод оплати. Я поповнюю в крипті. Тут, наприклад, ю ес ді ті ті ар сі двадцять. Вибираєте, наскільки ви хочете поповнити, і поповняєте аккаунт. І вже з цього балансу будете купляти проксі.
Як купити проксі? Натискаємо нове замовлення. Наприклад, я беру завжди ай пі ві чотири, індивідуальні, країну, яку вам потрібно, наприклад, там, якщо CoinList реєстрували раніше, це була Україна. Тут внизу вибираємо кількість, там, наприклад, нам треба десять аккаунтів на тридцять днів, це нам буде коштувати сімнадцять доларів. Тобто, відповідно, там один буде коштувати долар сімдесят сім. Натискаємо «Оплатити з балансу», і у вас тут буде проксі, активні проксі, у вас тут з'являться такі самі проксі, як от зараз в мене, наприклад. І що нам потрібно? Вертаємося до нашого антидетект браузеру, і тут, де проксі сервер, треба вставити ай пі. Ми копіюємо ось це верхнє. Ось це є наше ай пі. Ми спочатку натискаємо отут, копіюємо його, вставляємо сюди. Ставимо двокрапку. Після цього нам потрібно вставити порт. Порт у нас ось тут прописаний, але їх є два, тому що у нас є для ейч ті ті пі і формат сокс п'ять. Нам потрібно ейч ті ті пі. Значить, ми копіюємо оцей перший порт, тому що він на ейч ті ті пі, вставляємо сюди. Тут, де в нас логін, переходимо, копіюємо оцей логін, ставимо сюди і пароль, переходимо, копіюємо пароль, вставляємо. І, в принципі, все. Просто натискаємо «Провірити проксі сервер». Засвітилося зеленим Україна, значить все добре. Натискаємо «Створити профіль». Як бачимо, профіль створений, ай пі зеленим, проксі працює, можна його запускати. Натискаємо «Відкрити». Як бачите, знизу у нас запустився отакий профіль. Ви можете зробити таких десять штук, просто на кожен треба буде інакший проксі купляти. І для того завжди, щоб коректно працювали проксі, якщо мені конкретно треба Україну, я в першу чергу, відкривши браузер, вводжу два ай пі і провіряю через цей сайт проксі, чи вони добре працюють. Натискаю «Взнати ай пі-адресу», і тут я бачу Україна, Київ. Значить, проксі працює добре, значить все окей. І тут вже ви можете користуватися ним як повноцінним браузером. Тобто ви можете тут встановляти MetaMask розширення, ви можете тут абузити різні темки, заходити звідси реєструватися на CoinList, хоча там верифікації доки, поки не працюють, як тільки все запрацює, я одразу знімлю відео. Тому ви можете так користуватися, тут браузер закрили, тут нажали зупинити і берете новий профіль і отак створюєте, як в мене, наприклад, собі десять штук. І це десять окремих профілів, але відповідно вам тут треба буде мати десять різних проксі. Тут є для, от бачите, в мене пише тег відео, тут можна собі записувати, для чого деякий аккаунт, щоб потім було легше орієнтуватися. Тому, в принципі, нічого тут складного немає. Особисто я сам завжди тут тримав всі свої профілі CoinList. В мене тільки один аккаунт забанили, і це, я думаю, рандомно через те, що в мене там була локація, вони такі штуки люблять робити. Тому, друзі, користуйтеся, це був такий перший міні-урок по мультиаккаунтах, далі буде цікавіше. Тому всім дякую, хто подивився, гарного вам вечора та всім до нових зустрічей.